Цього разу ми вирушили на Майорку. Це найбільший острів Балеарського архіпелагу. Балеари належать Іспанії, розташовані у західній частині Середземного моря. Ці острови відомі скелястими берегами та пляжами з бірюзовою водою. Але є невеликий нюанс. На Майорці ми були в січні, тому замість знаменитих пляжів поїхали за пейзажами. А куди ще їхати за пейзажами, як не в гори? Тож ми одразу поїхали в гори SerraDeTramuntanа, які тягнуться вздовж північно-західного узбережжя Майорки. Це не просто гірський масив, а справжній витвір природи і інженерії з неймовірними панорамами. Тут і серпантинні дороги, і гірські озера, і просто неймовірні краєвиди. Одна з найвідоміших ділянок – дорога через Деса Корбата або вузол краватки. Її проклали майже без тунелів, щоб зберегти природний ландшафт, подолавши перепад висоти майже в сімсот метрів. Ця траса стала символом регіону і магнітом для фотографів та велосипедистів. Це одна з найвідоміших велотрас Європи. Щороку тисячі аматорів і професіоналів приїжджають сюди, щоб подолати круті підйоми і шпильки. Цікаво, що цю дорогу побудували не для промислових потреб, а спеціально для того, щоб відкрити бухту СаКалобра для туристів. Раніше ж туди можна було дістатись лише морем, тож це був далекоглядний крок у розвитку туризму на Майорці. Тим часом ми приїхали на нашу першу локацію – СаКалобра. Це одна з найвідоміших точок у горах. Перед тим, як вирушити до каньйону пішки, ми вирішили трохи підкріпитись. Але за кілька хвилин нас оточила ціла котяча банда, тож обідали ми не самі.
Щоб потрапити в каньйон Торрент-де-Парейс, тут прорубали тунелі прямо в скелях. Їхня загальна довжина близько двохсот метрів. Цей прохід веде до ущелини між величезними кам'яними стінами, де колись протікала гірська річка. Зараз тут знаходиться мальовнича бухта з пляжем, куди влітку заходять яхти, а туристи купаються і засмагають. Взимку все виглядає інакше, спокійніше, без натовпів, але теж по-своєму красиво. На зворотньому шляху тією ж серпантинною дорогою гори накрив щільний туман. А далі ми вирушили на мис Форментор. Кажуть, що це одне з найкрасивіших місць на всій Майорці. І ми поїхали перевірити, чи справді так це. Півострів Форментор знаходиться на півночі Майорки і має вражаючі скелясті пейзажі. Вздовж усього маршруту оглядові майданчики, з яких відкриваються нереальні краєвиди на море, обриви і гірські хребти. А в самому кінці дороги стоїть маяк на мисі Форментор, до якого веде мальовнича дорога вздовж скель. Його збудували ще в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, щоб кораблі могли безпечно орієнтуватись біля цього складного узбережжя.
А в ясну погоду звідси можна побачити навіть сусідній острів Менорка. Далі ми вирушили прямо в бік заходу сонця і повертаємось у місто Пальма де Майорка. Пальма ввечері дуже красиве місто. Все підсвічується, фасади, пальми, вулиці, все виглядає атмосферно і затишно. Старе ж місто компактне, з вузькими вулицями, де можна загубитися, а можна випадково натрапити на жваву тусовочну площу. Собор ввечері перетворюється на справжнє світлове арт-шоу, його готичні шпилі тягнуться до зоряного неба, а набережна поруч стає ідеальним місцем для неспішних легких прогулянок. На світанку все як завжди, тиша, місто ще тільки прокидається, ідеальний час, щоб трохи пробігтися і побачити Пальму з іншого боку. З самого ранку ми вирішили прогулятись містом по світлому і одразу попрямували до головної перлини Пальми – собору Санти-Марії. Його почали будувати ще у тринадцятому столітті на місці колишньої мечеті і зводили понад чотириста років. Цікавий факт, над вівтарем собору працював сам Антоніо Гауді на початку двадцятого століття. Щоправда, свій проект він так і не завершив. У Пальмі багатовікова історія природно поєднується з сучасним середземноморським ритмом. Це місто, де кожен куточок дихає минулим, а сонце світить майже триста днів на рік. Ідеальне місце, щоб побувати хоча б раз. А тепер трохи контрасту. З самого ранку біля стін собору в каналі дорослі чоловіки з захопленням запускають радіокеровані човники. І це наче нагадує, якою б величною не була історія довкола, прості радощі нікуди не зникають. І спостерігати за цим ділом дуже цікаво.
Прогулюючись вздовж стін справжньої фортифікаційної споруди, збудованої у шістнадцятому столітті як бастіон Балюард де Сан-Пере для захисту Пальми та порту, ми опинились біля сучасного музею мистецтва. У дві тисячі четвертому році цю історичну будівлю переобладнали, і тепер це місце поєднує сучасне мистецтво, архітектуру епохи Відродження та неймовірні панорамні краєвиди на місто і море. Як для січня тут доволі тепло, дерева вкриті апельсинами, квіти вже починають цвісти, здається, про зиму на Майорці нічого не знають. Далі ми попрямували в Побло Еспаньйол, або Іспанське село. Це музей просто неба, розташований у Пальмі. Його відкрили ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих, і головна ідея була зібрати в одному місці архітектурні стилі з різних куточків Іспанії. На площі трохи більше шести тисяч метрів квадратних тут відтворено понад двадцять реплік найвідоміших будівель Іспанії. Від андалузьких двориків і готичних церков до замків Кастилії та каталонських арок. Є навіть зменшена копія Альгамбри та фрагмент стін Завіли. Прогулянка цим місцем як маленька подорож Іспанією. Тут немає натовпів туристів і локація ідеальна для фото. Хоча це і не найвідоміша туристична точка Майорки, але точно варта уваги, особливо якщо хочеться побачити щось нестандартне і спокійне прямо в межах міста. До речі, інфраструктура тут на Майорці дійсно зручна, гарні автобани, подорожувати островом максимально комфортно. Тож далі ми вирушили на схід Майорки до ще однієї візитівки острова. Це ПечериДрако, одне з найвідоміших природних див острова. Всередині справжній підземний світ із сталактитами, сталагмітами та величезними залами. А головне, тут розташоване найбільше підземне озеро Європи – озеро Мартель. Його довжина понад сто метрів, а глибина місцями сягає десять метрів. І найцікавіше, просто на озері проходять короткі симфонічні концерти. Музиканти грають наживо на човнах, у повній темряві лише з підсвіткою. А після концерту можна навіть переплисти озеро на човні.
Наступного ранку в нас було кілька годин перед вилітом, тож ми вирішили піднятися до замку Бельвер. Це готичний замок чотирнадцятого століття з незвичною круглою формою, один із небагатьох таких у Європі. Звідси відкривається панорамний вид на Пальму, порт і море. Коротка прогулянка, і вже час вирушати в аеропорт. За кілька днів ми побачили далеко не все на Майорці, але все одно це була справді класна подорож.